The Morg Studio Production презентує.
Андрій купив цей будинок на околиці міста за смішні гроші. Старий, занедбаний, але з привабливою архітектурою, він бачив у ньому потенціал. Зрештою, після кількох місяців ремонту будинок став затишним, і Андрій нарешті почав там жити. Однак єдина частина, яку він ще не досліджував, це підвал. Колись його залили бетоном через небезпечну нестійкість ґрунту, і доступ до нього був заблокований. Але Андрій вирішив, що це не завадить йому, і так все залишилося на своєму місці. Через кілька тижнів після переїзду Андрій почав чути дивні звуки. Спочатку це були легкі постукування вночі, які він списував на старий будинок, що осідає. Потім до цих звуків додалося щось схоже на приглушений голос. Одного разу серед ночі він почув чіткий стукіт, ніби хтось дряпався під підлогою. Андрій прокинувся, ввімкнув світло і кілька хвилин просто сидів на ліжку, прислухаючись до тиші. Нічого не було. Він заспокоївся, але страх почав потихеньку проростати в його свідомості. На наступний вечір він ліг спати, але знову прокинувся від стукітного звуку. Цього разу стукіт був виразним, наче хтось бив по підлозі кулаками. Його серце застукало сильніше, і він вирішив перевірити, що це за звуки. Взявши ліхтарик, він попрямував до місця, звідки доносився шум, прямо до тієї частини підлоги, де був замурований підвал. Підлога під ногами злегка вібрувала. Він зупинився на мить, схилився і прислухався. Щось скреблося знизу, а потім почувся приглушений голос, який наче лунав із глибини. «Допоможи!» Андрій скочив назад, серце калатало, як шалене. Чоловік був раціональною людиною і ніколи не вірив у привидів, але зараз він не міг знайти іншого пояснення. Хто міг бути під підлогою? Наступного ранку Андрій взяв молоток і почав обережно відколювати шматки бетону на тому місці, де був замурований підвал. Він відчував, що повинен дізнатися правду. Під бетонним шаром виявився старий металевий люк, покритий іржею. З великим зусиллям йому вдалося відкрити його. Відкривши люк, Андрій побачив круті сходи, що вели вниз у непроглядну темряву. Він увімкнув ліхтарик і почав спускатися. У підвалі панував сильний запах вогкості та цвілі. На підлозі лежали уламки старих меблів та інструментів, а по стінах тягнулися павутиння. Він йшов вперед, обережно вдивляючись у темряву, аж раптом зупинився, коли помітив на стіні дивні сліди, подряпини, зроблені, здається, нігтями. Андрій здригнувся від холоду, що пробіг по спині, і зупинився. І раптом з-за рогу підвалу почулося те саме. «Допоможи!»
Його ноги приросли до землі, але він зібрав усю свою волю і зробив кілька кроків вперед. Коли він повернув за кут, його ліхтарик освітив старе, півзруйноване ліжко. На ньому лежала постать. Чоловік, скелет у лахміттях, дивився на Андрія порожніми очима. Але ж це неможливо. Він був мертвий, але його рот повільно відкрився і вимовив: «Допоможи мені вийти». Андрій закричав і кинувся до сходів. Піднявшись нагору, він зачинив люк і побіг з дому. Він більше ніколи не повернувся в цей будинок. Через кілька років місцеві жителі розповідали новим мешканцям, що іноді з того будинку чути, як хтось стукає у підлогу і просить допомоги, але ніхто не знає чому.